Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні е, я вирішила розповісти вам е, про дуже цікаву тему, е, як агресивна реклама впливає на наших діток, а ми е, їх дуже любимо. І є такий показник, що сорок відсотків наших покупок не відбулися би, якби діти нас не провокували на це. Реклама. Майстри реклами зараз впроваджують всі методики ен ел пі методів, чорної риторики, тобто працюють величезні інститути реклами для того, щоб спокусити нас. І в світі, от в Америці, до дванадцяти мільярдів доларів в рік використовують для такого агресивного навіювання нам тих речей, які нам абсолютно не потрібні, а тиба ще й шкодять і унезалежнюють нас у цьому нашому агресивному споживацькому світі. Як боронитися від цього, як прочитувати, тому що той, хто знає, вже озброєний. Хочу вам сказати, що були проведені експерименти, коли дітей утримували три дні без покупок і відслідковували, що ж вони просять на такій дієті, коли не давали жуйок, коли не давали цих всіх пластикових красивих пакетиків, в якому бозна що є. Записували і все це вважали першими для продаж і просували, і давали якнайбільше реклами на ці всі речі, котрі діти вже, так би мовити, спровоковані і дуже потребують і стерять інколи в магазинах. Мами не справляються тим, і їм радше, щоб не було ніяких е, таких е, криків. Е, мама чи батько купує ці небезпечні предмети. Ви задумайтеся, чому нам показують рекламу обов'язково, що жуйки має бути дві з'їджено, чи е, ті таблеточки, які аспірин, вони завжди теж дві е, в шкляночці. Тобто нам кажуть, що одна не подіє, обов'язково візьміть собі дві. Тобто це один з ен ел пі методів, і е, нам треба вчитися, прочитувати це е, і не піддаватися на маніпуляції. Е, Що стосовно того, що ми маємо на, в магазинах, які уловки йдуть, щоб продати не свіжий продукт, я вже не говорю про якість чи якийсь моніторинг якості продукції, на жаль, зараз в Україні у нас нема коштів на це, тому що моніторинг продукції настільки дорогий, що коштує більше, ніж сам продукт. Ми маємо зараз фарбовану рибу, ми маємо заморожене м'ясо курятину, які мають вдві, а то й три рази більше води, чи саме м'ясо. Це, я думаю, що кожна газдиня цим щоденно розморожуючи ці речі, бачить. І, на жаль, щоб швидше, щоб ми менше часу витрачали на якісь роздуми, брати чи не брати цей продукт, ми таки його купуємо і, ну, хто тобі винен в тому, що в тебе нема знань таких, щоб зробити свій вибір на користь тої бабусі, яка продає домашню птицю. Я не хочу зараз називати біохімічні якісь інгредієнти чи знову страшити вас великими цифрами. Я думаю, що кожен з вас має свою інтуїцію і знає, як же <clears throat> нам зробити так, щоб наші діти їли свіже, натуральне, з наших карпатських земель. Тому розкажу сьогодні, чим же можна замінити ту жуйку, навіть дорослому. Нещодавно до мене прийшла коліжанка і каже, мама має такий пародонтоз, що просто неможливо що-небудь споживати, біль в зубах і чим би це побороти. Я згадала, що є причудовий наш корінець, який називається аїр, і е, наші предки обеззаражували воду. Е, жування такого корінця е, можна собі взяти дуже маленьку частинку, бо е, коли починаєш жувати, він приємний, дуже гарно пахне. Всі знаєте, що на зелені свята, власне, аїром е, застелювали наші долівки, але він гірчить, він дуже гіркий. При пародонтозі і при тому, щоб обеззаражити ротову порожнину, я вважаю, що це найкращий засіб. Якщо вам треба прибрати запах чеснику, цибульки, щось смачно поїли, власне, пів сантиметра раджу пожувати, і ви побачите, наскільки гарно буде свіжий подих, і не обов'язково це має бути орбіт, а то і два. Є ще чудова така, як я кажу, чорна карпатська таблеточка, яка називається ялівець. Ялівець має бактерицидні властивості надзвичайні. Колись його під час війни в наметах, де хірурги проводили операції, просто спалювали на пічці кілька ягід, і вони робили абсолютно чисте повітря, де можна було проводити навіть операції. Тому пам'ятаємо, що ялівець, пожувавши одну-дві ягідки, ви теж прекрасно собі прибираєте в роті і будете мати свіжий подих. І окрім того, ви можете не тільки його пожувати, він дуже смачний, в ньому до тридцяти відсотків цукрів, тому він йде як засіб при ангіні, при шлункових якихось недомаганнях. Так що пам'ятаємо, що ялівець найкраща жуйка і достойна заміна того, що нам агресивно рекламується. Щодо цукерків, і я б наважилася сказати таку тему рушенівську, коли ми говоримо, що не хочуть купувати торти і цієї фірми, і в політику ми не будемо, але я хочу сказати, що цукерки, які достойні ваших дітей, кожна мама може зробити сама. Згадаймо Амосова, який казав, що в цю пору треба обов'язково робити вітамінну бомбу. Хороші, якісні сухофрукти, змолоти на млиночок, це можуть бути фініки, я їх дуже люблю, вони показані і вагітним, і нашим діточкам, щоб збільшити гемоглобін. Чудовий продукт. Фініки, горішки, сухофрукти, курагу, ізюм, все це змолоти з медом і робити діткам отакі гарні кульки, такі смаколики, все, що потрібно для того, щоб ваша дитина їла цукерки не на маргарині, не з непевними складниками, для того, щоб, звісно, в них велика зараз ціна, але інгредієнти, які є в тих цукерках, не дуже відповідають якості. І закликаю мам забути про лінь, зібрати це, всі ці інгредієнти і давати нашим діткам отакі вітамінні бомбочки, і тоді вони будуть червонощокі, вони будуть мати настрій до навчання, вони будуть мати чим думати, оскільки горішки дають дуже багато омеги три. Тому трудімося і даваймо нашим дітям найкраще, найздоровіше. Тішуся за ваші досягнення, завжди з вами і з порадами Марія Пахолок, ваша берегиня.